Вітаю виноградівських телеглядачів у студії Степан Іванцу. Це підсумковий випуск новин «Події тижня». Сьогодні ми говоритимемо про таке. Відбувся фінал Кубку імені Германа Розенталя. Переможцями стала команда «Піонер». Золоте перше вересня. Скільки коштує зібрати дитину до школи? Із роз'яснювальними роботами серед мешканців міста та профілактичними візитами в установи та організації навідувались працівники Держтехногенбезпеки, міліції та соціальних служб. одинадцятого серпня у кафе «Гелена» відбудеться виставка, яку проводить Виноградівська районна громадська організація «Севлюш Арт». «Севлюш Арт» – це спроба об'єднання творчих людей Виноградова. На заході будуть представлені живописні роботи. Ця виставка – свого роду звернення до місцевої влади, метою якої є створення галереї як комунального підприємства. У суботу на спортивному майданчику з штучним покриттям на території загальноосвітньої школи номер вісім відбувся фінал Кубку імені Германа Розенталя. Як проходила фінальна частина, дивіться далі.
У фінальному матчі змагань зійшлися команди «Піонер» та «Карпатоліо». Гра була надзвичайно запеклою, жодна з команд не хотіла віддавати перемогу супернику. Задоволений ходом гри та й турніру загалом був Герман Зельманович Розентал.
Я очень довольный. Самое главное, что в финале сыграли ветераны, это бывшая моя команда «Керамик и Пластик». И очень остался довольный, и «Керамик» выиграл. пять три. Ну, а здесь мяч круглый. Ну, желательно, что кто лучше играет, чтобы он выиграл.
А тим часом гра тривала і рахунок змінювався то на користь однієї, то на користь іншої команди. п'ять п'ять. Саме з таким рахунком закінчився основний час. Не змогли визначити переможця і після додаткових хвилин. Тільки після серії пенальті кубок Германа Розентала знайшов свого володаря три один і перемогу здобула команда «Піонер».
Футбол держу, когда играть не могу.
Нагороди переможцям вручав сам іменинник кубку Герман Розентал.
Я желаю вам всем успехов. Спасибо, молодцы, играли хорошо. Желаю вам дальше быть такими активными. Спасибо вам. О, и кубок. Это переходной. Старайтесь, старайтесь. Я вам бажаю.
Іменинник турніру також нагородив і команди ветеранів «Кераміка» та «Пластика», які перед фінальним кубковим поєдинком провели традиційну товариську зустріч. Після нагородження пролунало багато вітальних слів на адресу іменинника Германа Розентала. Серед присутніх був і перший заступник голови О Д А Іван Бушко.
Порядка дванадцяти команд на кожному турнірі приймають участь, не тільки з міста, а на цьому кубку приймають участь із нашого району. Позитивним є те, що меценат футбольний, який десятиліття вкладав свою душу і серце у цей вид спорту, Герман Зельманович, присутній на, на кубкові зараз. Я думаю, що це тільки є показником хорошим для Виноградівщини у розвитку спорту, тому що Виноградівщина взагалі роками славилася видатними футболістами. І це тільки спонукає до того, щоб молодь наша, яка зараз проживає в місті Виноградові, активніше займалася цим видом спорту.
У церемонії нагородження та вітань також взяли участь голова райдержадміністрації Тетяна Граб, міський голова Степан Бочкай та його заступник Василь Цицей.
Золоте перше вересня. Скільки коштує зібрати дитину до школи? На початку серпня центральна частина міста перетворюється на шкільний базар. Саме в цю пору року батьки розуміють, що незабаром діти підуть до школи і до першого вересня їм потрібно купити все шкільне приладдя. Проте лише шкільною канцелярією діло не обходиться. Витрати на сучасного школяра неймовірні і сягати можуть від триста гривень до тисячі і більше. Саме на такі суми жаліються батьки під час шкільної ярмарки, яка проходить по вулиці Миру. Серед канцелярського приладдя, книг, зошитів та шкільних ранців метушаться покупці, здебільшого жінки з дітьми. А хто йде до школи? Який клас?
Моя дочка в четвертий клас.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз потрібно затратити грошей, щоб відправити дитину?
Ще б не заплатила.
Ну, приблизно.
Ну, треба багато.
Підраховували,
шістсот-сімсот гривень треба.
щоб відправити дитину до школи, так?
До, так, до школи, якщо купувати і сумку, і з тижаком, все
Ну, сумку кожного року не треба купувати.
так не треба. Ну, та якщо так, якщо мало, ну, то чотириста гривень сумка туди.
Ну, щоб зібрати кошти, щоб купити все необхідне до школи, треба заощаджувати було гроші? Чи ні?
Мало, тре-, мало треба. Мало і чоловік заробить, та я безробітня, та мало <laughs> треба. Заощаджувала.
Якщо порівняти от минулорічний Ну, затрати на канцелярію зараз змінилася сума? Чи вона залишилася на такому рівні, як і в минулому році було?
А мені все як було, так і є. Лишилося на такому рівні, як було того року.
Мами школярів кажуть, щоб купити своїм дітям все необхідне, до школи доводилося заощаджувати не один місяць. Основні статті витрат – це одяг, зошити, ручки, книги і шкільні внески. Витрати для першокласників, яким потрібно купувати все одразу, і старшокласників, у котрих залишилося з попереднього року, дещо різняться. Поміж усіх цих витрат батьки викручуються як можуть. Що хочете їй купити зараз?
Ну, щоденники, зошити, олівці, фломастери, що треба.
Скільки зараз потрібно затратити грошей, щоб відправити дитину до школи?
Я, я думаю, що дуже багато треба. Ну, дві-три тисячі, я думаю.
Дві тисячі?
Думаю, що так. Що діти, що треба.
А, щоб її одягнути, так?
Да, да.
А щоб на канцелярію закупити необхідні зошити?
Ну, я не знаю, дуже много треба.
А скажіть, будь ласка, от як ви підбираєте от зошит, щоденник для своєї дитини? За казковими героями?
Ну, як, як вона любить.
А якщо порівняти так минулорічний бюджет, зараз більше треба затратити грошей?
Да, дуже більше, дуже, дуже треба.
тридцятого липня на засіданні Виноградівська районна виборча комісія прийняла постанови про проведення позачергових виборів Малакопанського та Широківського сільських голів. Вибори відбудуться дев'ятого вересня цього року. Для проведення виборів утворили звичайну виборчу дільницю номер один із центром в селі Мала Копаня на вулиці Центральна, сорок два, Малакопанська загальноосвітня школа перших-других ступенів, спортивний зал. Іншою постановою номер два районна виборча комісія утворила звичайну виборчу дільницю номер два із центром у селі Широке на вулиці Миру, сорок шість, Широківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів у спортивному залі. Вже втретє наш край відвідає ностальгічно-туристичний потяг «Карпат-Експрес». Цього року епіцентром зустрічі стане Виноградів. Відбудеться це сьомого вересня. Цю подію вже раніше обговорювали голова райдержадміністрації та генконсул Угорщини у Берегові Іштван Товт.
Express programját útirányát
Цього року ми плануємо зацікавити туристів культурними програмами та є бажання ознайомити їх із історією нашого краю та традиціями.
irányítja, szervezi. Ez a vonat már
Цього року іноземці затримуються у нашому місті на три дні. Чим їх будуть зацікавлювати і які культурно-розважальні програми готують, ми дізнавалися у Тетяни Граб.
Це вже третій рік такий експрес-поїзд з угорськими туристами, з угорськими громадянами, які бажають відвідати наше Закарпаття, наше, е, нашу Виноградівщину в цьому році, якби більш детально дослідити е, на предмет народної творчості, на предмет е, десь життєвих устроїв наших угорців тут на Закарпатті і нашого українського населення, тобто яка десь у нас іде інтеграція, як у нас е, угорці співмешкають з українцями. Ну, тобто їх десь цікавить такі речі. І е, за сприяння консульства, угорського консульства у нас тут на Закарпатті, е, третій рік підряд організовується такий експрес-поїзд сюди на Закарпаття. В цьому році вони приїжджають сьомого числа, виїжджають дев'ятого, тобто вони будуть реально дві доби тут у нас. Буде в цьому році дуже масштабна така поїздка, організована угорською стороною. Це і е, угорською стороною якби з державного відання, і плюс є у нас така е, громадська організація в Угорщині, яка дуже тісно співпрацює з громадськими організаціями угорців тут у нас на Закарпатті. Е, значить, сьомого числа вони приїжджають сюди, ми їх зустрічаємо на залізнодорожному вокзалі. Значить, цей поїзд буде складатися з п'ятсот туристів. Це буде дуже масштабна поїздка, і це дуже приємно радує, що хочуть до нас приїжджати іноземні туристи, знайомитися з нами. І сьомого числа вони приїжджають, ми їх поселяємо. Значить, заздалегідь є обумовлені по протоколу, у нас вже були дві зустрічі з нашого боку, з боку влади є закріплена людина, яка має значний досвід у прийомі таких іноземних делегацій. Ми їх поселяємо, вони поселяються за свої кошти, тобто тут десь з боку виноградівської влади питання щодо залучення коштів, щодо витрат коштів не передбачається, вони якби це на такій ініціативі власні роблять. Ми їх поселяємо, потім е, йде в нас зустріч у Римо-католицькій церкві, така офіційна зустріч, там у нас така невеличка буде розмова у Римо-католицькій церкві, десь у межах годинки одної. І після того ми їм організовуємо у розважальному комплексі «Чорна гора», у нас тут під горою, на Вінничках, організовуємо їм вечерю, також за їхні кошти, вони самі оплачують собі вечерю, меню вже десь попередньо погоджували, ну, якби є робоча група, яка цими питаннями курує. І з нашого боку це є, що ми Скажімо, десь оговорили на першій протокольній зустрічі про надання їм такого хорошого фольклорного відпочинку. Оце ми знаємо робити, це ми вміємо робити. Наша Виноградівщина багата такими колективами, які можуть похвалитися такими хорошими виступами. І є обумовлений сценарій, начальник відділу культури склав сценарій, ми на робочій групі тут погодили його, і якщо маєте бажання, я можу десь декілька слів сказати, які колективи в нас будуть брати участь у цьому питанні. Є в нас вокальний ансамбль «Карпатія», є в нас оркестр народних інструментів Виноградівського міського будинку культури, вокальний квартет імені Бейли Бартока, фольклорний колектив «Затисянські візерунки» будинку культури села Хижа, ансамбль народної музики «Кокош» Ержебет Кокош із Пейтерфолво, танцювальний колектив клубу «Тисобикень» Іван Матей, Василь Тарнай і Володимир Більда зі своїм сучасним ансамблем, де він трошки покаже, що в нас є добре збережена фольклорна музика, але ми не відстаємо від вимог часу і маємо таку сучасну музику з такими, ну, серйозними устаями, що ми її зберігаємо і можемо подати на розгляд такого угорського товариства. Значить, там буде у цьому розважальному комплексі розташовані оці всі п'ятсот туристів, плюс з нашої сторони бажаючі, буде така невеличка вечеря у формі фуршетного стола. І оця вся фольклорна ситуація, яку ми зможемо розкрутити, я думаю, що в повному об'ємі, в повній красі, буде продовжатися десь на протязі чотирьох годин. Ми хочемо показати їм дійсно ту красу, яку ми маємо, ті таланти, які ми маємо у нас на Виноградівщині. Це мені гордо сказати. Потім вони від'їжджають, частина від'їжджає в село Вишково, частина тут залишається. На другий день ми їм показуємо Виноградівщину, ми їм показуємо наші музеї, наш Канків, наші, наш музей у Пейтерфолво. Ми показуємо всі ті достопримічательності, які ми маємо у, на нашій Виноградівщині.
Цього тижня із роз'ясненими роботами серед мешканців міста та профілактичними візитами установи та організації навідались працівники Держтехногенбезпеки, міліції та соціальних служб. Чим це спричинено, дивіться далі.
Незважаючи на профілактичні та роз'яснювальні заходи щодо попередження пожеж, статистичні дані сумні. За сім місяців цього року в районі зареєстровано сто дві пожежі. Їх аналіз говорить про те, що людський фактор – головна причина чи не кожної пожежі, оскільки більшість загорань виникають внаслідок спалювання сухої трави та сміття.
Ну, так як у районі у нас вже близько сто десять пожеж, на яких загинуло шість чоловік та двоє травмованих. На даний час проводиться Масово роз'яснювальна робота серед населення жителів міста Виноградів, під час яких роздаються їм листівки різного роду упереджувального характеру щодо попередження загибелі і травмування людей на пожежах. Ну, водночас хотів би нагадати жителям Виноградівщини, що за повідомленням Українського гідрометеоцентру очікується незначне зниження температури повітря, а надалі у серпні буде спостерігатися також спекотна погода. І хочу звернутися до них утриматись від подорожей та відпочинку до лісі і категорично нагадати, заборонено розпалювати багаття. Так як якщо дивитися по Україні, то негативна пожежна небезпека зберігається. У нас на даний час пожежна небезпека четвертого на рівнинній місцевості п'ятого класу. Також хочу нагадати, що при відпочинку на воді необхідно також дотримуватись свого правил поводження на воді, так як і в цьому році у нас уже на річках Тиса та Боржава загинуло шість чоловік. Необхідно пам'ятати, що відпочиваючи на сонці і знаходячись у воді, відбувається різка зміна температури, що може повлияти на стан здоров'я відпочиваючих. А відпочивати взагалі-то необхідно у обладнаних для цього місцях.
Із інформацією та повідомленнями населенню роздавалися аркуші, перевірялися підвальні приміщення та дахи житлових будинків з метою виявлення недоліків і подальшого їх усунення.
Чому ми сьогодні тут? Фактично, це було викликано обстановкою із пожежами. На сьогоднішній день на території Виноградівського району зареєстровано сто дві пожежі, із яких п'ятдесят два випадки, власне, у місті Виноградів. Якщо порівнювати з минулорічними показниками за аналогічний період, фактично зараз спостерігається ріст понад тридцять відсотків. Інша ще одне, одна причина – це загибель людей. Із двадцяти шести загиблих на території Закарпатської області шість випадків зафіксовано у, власне, у Виноградівському районі. Плануємо здійснити подворові обходи громадян, подивитися багатоповерхові житлові будинки, стан горищ, підвальних приміщень, чи є у них доступ сторонніх осіб, тому що зафіксовано ряд випадків пожеж власне, у підвальних приміщеннях. Такі пожежі вони збитків як таких не завдають, але небезпека, власне, для людей є надто великою.
Виноградів на якому місці по небезпеці?
Ну, фактично, якби найбезпечнішим Це дуже поняття таке абстрактне. Я можу сказати тільки по ситуації, власне, із тими випадками, які вже зафіксовані. Фактично, найбільша кількість пожеж і найбільший ріст їхній порівняно з минулим роком зафіксовано в Ужгородському місті Ужгород, Ужгородський район, місто Мукачево, Мукачівський район і Виноградівський район, він перебуває зараз на третьому місці серед усіх адміністративно-територіальних одиниць області. Власне, це і є причиною того, що ми сьогодні працюємо у місті Виноградів.
Завершився день профілактичних робіт у кабінеті міського голови, де обговорювали проблеми та шляхи їх вирішення.
У зв'язку з погіршенням пожежної обстановки, зростанням кількості пожеж на території міста, району і, відповідно, баченням територіального управління Ем Ен Ес по тій роз'яснювальній роботі серед громадськості, серед населення, що вони мають робити, аби не виникали ті проблемні питання пожежі, які виникають із різних причин.
У ході проведення заходу наші працівники роздавали листівки, пам'ятки, як себе вберегти, як себе вести там, по причинам від електрогосподарства, від газового обладнання. В принципі, ну, хто був вдома, той вдома, роз'яснили, хто не був вдома, у багатоповерхівках розставляли людям у поштові ящики, да, щоб людина прийде, подивиться, візьме, буде мати бажання, прочитає і зробить для себе якісь висновки.
У поштовий ящик.
І в продовження теми пожеж, ліси цього року неабияк потерпають від загорань. Причиною цього найчастіше стає необачне поводження людей із вогнем.
Враховуючи неймовірну спеку, часто прихистком для відпочивальників стають ліси. Але іноді люди забувають про правила безпеки та правила поведінки на відпочинку. Недопалки та підпалене сміття часто стають причиною вигорілих територій.
Зараз у нас найбільш небезпечний період, пожежно-небезпечний період, це є четвертий, в деяких місцях і п'ятий клас пожежної небезпеки. Саме більше у нас починаються ці всі, трапляються ці всі пожежі і ці розпали, подпали у період, коли масово відпочивають населення, субота, неділя, вихідні дні, святкові. Тому що люди привикли, що ліс – це можна укритися від жари, від сонця. І незважають на те, що які можуть бути після цього наслідки. Нами, нашим підприємством, державним підприємством «Виноградівське лісове господарство», робиться дуже багато, щоб запобігати, попереджувати виникнення лісових пожеж у лісових масивах. Нами за цей рік, з настанням пожежно-небезпечного періоду, було влаштовано чотири кілометри, чотири і чотири кілометра мінералізованих смуг і проведено догляд на площ, протяжністю п'ять кілометрів. Це є дуже велика робота, яку ми робимо своїми силами. Дуже наболіли питання в нас у тому ракурсі, що ми завжди узгоджуємо наші протипожежні заходи із місцевими органами виконавчої влади. Проводимо роз'яснювальну роботу. І я думаю, що чим далі, то вже люди могли би і самі розуміти, що ліс – це не тільки прийти відпочити. Ліс треба залишити і для своїх нащадків, щоб зберегти не лише лісопродукцію, а і флору, фауну, яка там є.
Прикрим моментом є те, що правопорушників важко притягнути до відповідальності, адже дуже непросто довести, що саме ця конкретна людина винна у підпалі.
Нами спільно із працівниками ем ен ес проводяться рейди у вихідні, святкові дні чи просто планові рейди. При цьому було притягнуто до адміністративної відповідальності дев'ятнадцять правопорушників. Це стаття сімдесят сім порушення вимог пожежної безпеки в лісах. Дуже тяжко в цьому напрямку, щоб довести, якщо не піймав, як кажуть, на гарячому. Тому що беруть на сільгосп угіддях, під, роз, це, спалюють стерню, суху траву, рослинність і відійшов. А далі, коли вже починаються розводи, роз, роз, вітер роздуває пожар, і вони вже, звісно, стоять у стороні, і доказати цю вину, якщо він, правопорушник цей, не, не погодиться признати свою вину, практично неможливо.
Два виноградівські школярі пограбували універмаг. Вночі вони через незачинене вікно торгового центру «Універмаг» проникли у приміщення та викрали три мобільні телефони Nokia та Samsung різних моделей, двадцять сім карток поповнення мобільних операторів, аудіоколонки, годинники та двісті гривень. Речові докази вилучено, як йде слідством, ми дізнавалися у Юрія Поповича, слідчого Виноградівського ер ве у ем ве ес.
двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого року до чергової частини Виноградівського райвідділу звернулася громадянка Роман Ганна Антонівна, значить, голова правління торгового центру «Універмаг», яка повідомила, що невідомі особи в ніч з двадцять другого на двадцять третє липня проникли всередину приміщення торгового центру «Універмаг», звідки таємно у відсутності інших осіб викрали товарно-матеріальні Товарно-матеріальні цінності. З даного приводу відразу почала проводитись дослідча перевірка, і оперативними працівниками Виноградівського райвідділу на по гарячих слідах були затримані неповнолітні Мекке Олександр Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, та Москальков Василь Михайло Михайлович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого народження. В ході проведення дослідчої перевірки зі слів останніх було встановлено, що вони за попередньою змовою двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого року шляхом розбиття вікна, яке знаходилось позаді торгового центру «Універмаг», проникли всередину приміщення, звідки викрали товарно-матеріальні цінності. Зокрема, вони викрали майно, яке належить приватному підприємці Реву Ігорю Вікторовичу. Це за більшості побутова техніка та мобільні телефони. Також викрали грошові кошти в сумі двісті п'ятдесят гривень та в іншого потерпілого Густи Алли Іванівни викрали декілька наручних годинників та сувенірні, сувенірні вироби. Взагалі, дані неповнолітні особи притягуються вже не в перший раз в Виноградівському райвідділі міліції. Це їхня вже повторна крадіжка. В даному випадку останній злочин, скоєний ними, і завдає матеріальних збитків даним приватним підприємцям на суму біля шість тисяч гривень. І за таке, за такі діяння, злочинні діяння даним неповнолітнім особам буде визначене покарання. І, як передбачає Кримінальний кодекс України, це їхні діяння підпадають під ознаки статті сто сімдесят п'ятої частини третьої, тобто крадіжка вчинена з проникненням у приміщення, за яке передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою, тобто позбавлення волі від трьох до шести років.
Переходимо до надзвичайних подій. другого серпня надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні у Великій Копані. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить літня кухня. Від пожежі врятовано житловий будинок на суму сто тисяч гривень. Причини встановлюються. Вже третього серпня надійшло повідомлення про пожежу в супермаркеті міста Виноградів. Виїздом на місце встановлено, що сталося коротке замикання електромережі морозильної камери без подальшого горіння. Прямих збитків вдалося уникнути. Цього ж дня, третього серпня, ем ен есники в'їжджали і в Тростник. Надійшло повідомлення про пожежу, а коли рятівники прибули на місце події, виявили труп сина власника. В результаті знищено частину домашнього майна та документи. Причиною цього стала необережність при палінні в нетверезому стані.
шостого серпня після півночі надійшло повідомлення про пожежу в селі Гетеня. Встановлено, що за вказаною адресою горять тюки з соломою в кількості чотириста штук. В результаті пожежі знищено вісім тонн соломи. Від пожежі врятовано дві теплиці для вирощування овочів на суму двадцять тисяч гривень. Це була остання інформація. На цьому я прощаюся з вами. Інформації та наші сюжети ви можете переглянути на нашому сайті Т Р К виноградів крапка ком крапка ю а. В студії працював Степан Іванцов. До побачення і хай щастить!